Ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку усміхнулись. Наш садочок вас вітає, настрій гарний кожен має. Малята, я зустріла Василька. Він сказав, що знайшов дуже цікаву квіточку. Вона йому дуже сподобалась, тільки він не знає, як вона називається. А ми зараз йому розкажемо. Послухай, Василько, віршик. Волошки, мов у кошиках, сміхаються до тебе, синіють, наче море, таке ясно прозоре. Василько, ця квіточка називається волошки, а ще їх називають васильками. Так що вони мають таку ж назву, як твоє ім'я.
Волошка – це прекрасна польова квітка. Люди завжди ставилися до волошки з повагою, адже волошка є символом дівочої ніжності. Квітка символізує юність, красу, дівочу скромність, життя, простоту. Волошка – цілюща рослина. Збирати її треба саме тоді, коли вона цвіте. Збирають для ліків не самі квіточки, а її листочки. А ще волошки дарують нам красу, нагадують, що на дворі літо.
Малята, щоб Василько гарно запам'ятав, як називаються ці квіти, давайте їх намалюємо.
А для роботи нам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби, водичка, пензлик, клейонка, пакетик. А перед роботою розімнемо наші пальчики. Я волошка синьоока, падаю усім до ока, пахну житом і полями, і вмиваюся дощами. Спочатку пакетик надуваємо повітрям. І ретельно зав'язуємо. Це вам допоможуть зробити батьки. Пензликом синю фарбу наносимо на пакет. Після цього робимо відтиск кілька разів. Далі зеленою фарбою малюємо стебло, листочки.
Малята, ми з Васильком чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!